Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні в нас тринадцяте лютого, четверг, і я пропоную сьогодні у четвер увечері вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Тема номер один – це телефонна розмова Трампа і Путіна. І анонсована вже Трампом зустріч, яка може відбутися у Саудівській Аравії між Трампом і Путіним. До речі, без участі України. І це вже є реакція, реакція Європи, реакція і в Україні. Зеленський спочатку вчора заявив, що ніби була супер хороша розмова в нього з Трампом. Сьогодні вже цитують його заяву іноземні ЗМІ, що він говорить, що ніяких домовленостей, перемовин на е, тему припинення війни в Україні без України не може бути, і ніякі домовленості не будуть такими, які будуть сприйняті Україною. Також, до речі, вже сьогодні і на зустріч, а сьогодні відбулася зустріч у Брюсселі міністрів оборони країн-членів НАТО, і там був присутній міністр оборони Піт Хегсет, який вчора заявляв, що Україна, ну, нереалістично думати про дві тисячі чотирнадцятого року кордони, про те, що Україна буде в НАТО, про те, що не буде американських військ на території України для забезпечення гарантій безпеки Україні. Так от сьогодні він вже заявляв, що це ніяка не зрада, ця телефонна розмова Трампа з Путіним, що Трамп єдиний, який може об'єднати дві сторони, мається на увазі Росію і Україну. Отже, давайте разом подивимося, що і як висвітлювали впливові іноземні ЗМІ про цю ситуацію, до речі, і стосовно Мюнхенської конференції безпеки, яка стартує завтра в Мюнхені, там також цікаво, що, про що будуть говорити, яка буде реакція європейців. Вона вже є, є вже деякі заяви міністрів оборони країн-членів НАТО. Отже, давайте разом поглянемо. І так, Сполучені Штати Америки, Associated Press. Росія радіє дзвінку Трампа і Путіна. Зеленський відкидає переговори без присутності України. Те, що Росія там радіє, там тріумфально, це все зрозуміло. Путін виходить з міжнародної ізоляції. Нагадую, і в нього є ордер на арешт, виданий у дві тисячі двадцять третьому році Міжнародним кримінальним судом, проти якого ввів санкції президент США Дональд Трамп через те, що цей же суд видав арешт на прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу, Нетані, Беньяміна Нетаньяху. До речі, це якраз той прокурор, який видав ордер на арешт Путіна, також попав під ці санкції.
Ну, пише, що Володимир Зеленський заявив, що не прийме жодних переговорів щодо України, які не включатимуть переговори його країну. Зміна тактики Трампа, пише Associated Press, здавалося, визначила Путіна як єдиного гравця, який має значення для припинення бойових дій. І, здавалося, відійшла від Зеленського також європейські уряди в будь-яких мирних переговорах. Ну, тобто відсунула і Зеленського, і е, європейські уряди. Ну і нещодавно український лідер е, назвав таку перспективу дуже небезпечною, пише Associated Press. Ну і так чи інакше, високопоставлений народний депутат, як пише Associated Press, Олексій Пушков, заявив, що заклик цей, ну не заклик, мається на увазі дзвінок, оцей, розмова між Трампом і Путіном війде в історію світової політики і дипломатії. Так от пафосно Пушков, Пушков про це заявив. Я впевнений, що зараз у Києві, Брюсселі, Парижі та Лондоні з жахом читають розлогу заяву Трампа про його розмову з Путіним і не вірять своїм очам, написав Пушкін у своїх там додатках. The Washington Post. Розмова Трампа з Путіним стривожила Європу та шокувала Україну. В оголошенні про розмову Трампа та Путіна не згадувалося про Європу чи значну роль України, що спричинило побоювання, що їхні інтереси відійдуть на другий план, пише The Washington Post. І це абсолютно, в принципі, підстави для цього і є. Ну, там згадує Washington Post, що після розмови з Путіним Трамп дзвонив і Зеленському, також про те, що Трамп анонсував можливу зустріч в Саудівській Аравії. Велика Британія, Reuters. Київ і Європейський Союз стурбовані перспективою брудної угоди після розмови Трампа і Путіна. Ну, знову ж, що ця реакція, яка їх всі шокувала. Пишуть, до речі, Reuters, що російські фінансові ринки різко злетіли, ціна українського боргу зросла перед перспективою перших мирних переговорів цієї, цієї, як пише Reuters, найбільш смертоносної війни в Європі з часів Другої світової, яка вже скоро буде четвертий рік, дійсно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, так, оця буде річниця. Ну і також заяву Зеленського. Ми, як суверенна країна, без нас просто не зможемо приймати жодних домовленостей, заявив президент України Володимир Зеленський, пише Reuters. Європейські офіційні особи зайняли надзвичайно тверду позицію щодо мирної ініціативи Трампа, заявивши, що будь-яку угоду буде неможливо реалізувати, якщо вони та українці не будуть залучені до переговорів. Будь-яке швидке рішення – це буде брудна угода, заявила верховна представник європейської зовнішньої політики Кая Каллас. Вона також рішуче засудила очевидні поступки, запропоновані заздалегідь. Чому ми даємо їм, Росії, все, що вони хочуть ще до початку переговорів, сказала Каллас. Це миротворення. Воно ніколи не працювало. Дійсно, миротворення ніколи не працювало. Тут абсолютно погоджуюсь з Кая Каллас, нагадую, це колишній прем'єр-міністр Естонії, там один з найтаких наших відданих друзів і тих, хто нам допомагає, прихильників України. Ну, сподіваюся, що все-таки європейці якось відреагують. Ну, європейське дипломатичне джерело повідомило, що міністри погодилися вести відвертий і вимогливий діалог з офіційними особами США. Це одні з найсильніших виразів у дипломатичному лексиконі. Тобто відвертий і вимогливий діалог, виявляється, от що міністри закордонних справ Європейського Союзу заявили, це виявляється, ну, найсильні, один з найсильніших виразів у дипломатичному лексиконі. Ну, побачимо, що там буде на цій е, Мюнхенській конференції. Ну і також пише, що адміністрація Трампа також вперше відкрито заявила, що для України нереально очікувати повернення до своїх кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, ну і там про військ, яких не будуть США на території України, про все це пише Reuters. Ну і, крім іншого, пише, як задоволені у Кремлі. У Кремлі зі свого боку заявили, що їх вразила позиція Трампа, яку він протиставив позиції його попередника Джо Байдена. Ну, дійсно, після тої міжнародної ізоляції, там три роки Байден не спілкувався навіть по телефону з Путіним, а тут Трамп хоче з ним вже зустрітися. Ну що тут? Тут пише також Reuters, що позиції не змінилися ні Москви, ні Києва. Москва хоче от ці всі свої хотілки, про які ми неодноразово з вами згадували, ну і Київ на це не хоче йти. Так чи інакше, як пише Reuters, Київ і його європейські союзники дали зрозуміти, що вони стурбовані тим, що Трамп почав переговори з очевидними поступками Москві, не узгодивши попередньо спільної позиції. The Guardian. The Guardian вийшов хороший матеріал, британська газета. Тімоті Гартон Еш, це британський історик, письменник, журналіст. Безглузда капітуляція Трампа перед Путіним є зрадою України та жахливою угодою. Такий заголовок його статті. Умиротворення Дональда Трампа Володимиру Путіну робить Невіла Чемберлена схожим на принципово сміливого реаліста. Ну, це коли прем'єр-міністр Великої Британії напередодні Другої світової війни. Принаймні, пише от, автор, Чемберлен намагався запобігти Великій європейській війні, тоді як Трамп діє в її розпал. Ну, там згадується про це Мюнхен, так, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ну і, зокрема, що ця Мюнхенська конференція з безпеки має стати початком рішучої європейської відповіді, вчитись на власній трагічній історії, щоб уникнути її повторення, пише автор статті. Наступним кроком, який пропонує Трамп, є фактично нова Ялта. Ну, він там, пам'ятаємо, ця Ялта, це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, новий світовий порядок. Ну, а в цьому випадку, пише автор, його пропозиція, тобто пропозиція Трампа, полягає в тому, щоб США і Росія вирішували долю України за мінімальної участі України чи інших європейських країн. І на, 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 наостанок автор е, такий висновок робить. В дивовижному, бо в дивовижному новому світі Трампа і Путіна сила – це правильно, а територіальна експансія – це те, що роблять великі держави, будь то Росія на Україну, США на Канаду та Гренландію, чи Китай на Тайвань. От такий, я думаю, такий хороший аналіз. Я сподіваюся, що європейці, європейські керівники це також прочитають і будуть робити якісь висновки і вчитися на своїй історії.
Франція, агентство Франс Прес. Китай задоволений анонсованою зустріччю Трампа і Путіна. Китай вітає зміцнення зв'язку та діалогу між Росією та Сполученими Штатами з низки міжнародних питань, заявив речник Ем Зе Ес Китаю Го Цзякунь у сьогодні у четвер. Ну і там він нагадав, що Китай завжди виступав за мирні перемовини, що цю війну треба припинити. Французька газета «Ле Монд». Немає рішення щодо дати зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна, заявляє Кремль, який стверджує, що вона може зайняти місяці. Тобто не все так насправді просто, як здається. Ну, зокрема, наводять слова Пєскова, який дав інтерв'ю російському першому цьому каналу. Поки що рішення не прийнято, потрібно час, щоб підготуватися до такої зустрічі. Це може зайняти тижні або місяць, або декілька місяців. От така от ситуація. Ну, так чи інакше, звісно, Україна братиме участь у переговорах. Будь-як двостороння російсько-американська складова цього діалогу, так і складова пов'язана з участю України, сказав також Пєсков. Тобто він говорить, що якимось чином Україна також буде брати, але буде двостороння участь американо-російська, потім, можливо, якась участь, там буде участь України. Ну, про Європейський Союз, європейські країни Пєсков не згадував, пише Ле Фігаро. Пише Ле Монд. А тепер Ле Фігаро. Немає справедливого і тривалого миру в Україні без участі Європи, вважає міністр закордонних справ Франції. Ну, дійсно, міністр закордонних справ у Франції про це заявив Жан-Ноель Баро, але там цікава ситуація, що вівторок от глави іспанської, німецької та французької дипломатії по черзі підтвердили, що жодне рішення щодо України не може бути прийняте без Києва та без участі європейців. У той час, коли Дональд Трамп і Володимир Путін домовилися про негайні переговори щодо України вже у середу. От цікаво, як вони це сприйняли. І буде чи дійсно якась така, ну, адекватна реакція з боку Європейського Союзу. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Глава конференції з безпеки критикує переговори, переговорну тактику Трампа. Голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсген розкритикував дії президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення війни. Дивно, коли учасник угоди здає позиції ще до початку переговорів, що, можливо, може призвести до, до, що може призвести до такого результату, сказав він Der Spiegel, пише Süddeutsche Zeitung, без українців, які є жертвами російської агресії, ні про що не можна домовитися, зазначив Гойсген. Абсолютно правильно. Німецьке агентство преси. Пісторіус, міністр закордонних міністр оборони Німеччини. Європа не повинна сидіти за дитячим столом в переговорах по Україні. Хороше таке порівняння. Міністр оборони Німеччини Пісторіус, Борис Пісторіус закликає до участі Європи в можливих переговорах щодо припинення російської агресії проти України. Всім має бути зрозуміло, що ми не можемо сидіти за дитячим столом, сказав Пісторіус перед зустріччю міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі сьогодні у четвер. На мій погляд, можливе членство України в НАТО чи можливі територіальні втрати країни було б краще обговорювати за столом переговорів, а не знімати це заздалегідь, ну як це зробив вже Трамп там і міністр оборони е, С Ш А Піт Гегсет. Так, він же заявив, що ніякого членства в НАТО, там ніяких дві тисячі чотирнадцятого року кордонів і так далі, не говорячи вже про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ель Мундо, іспанська газета. Рютте закликав до мирних переговорів в Україні, щоб це не сприйняли як поразку Заходу. Ну, дійсно, якщо не буде Європа брати участь, це дійсно буде порядка, поразка Заходу. Ну і Ель Мундо також пише на деяку реакцію вже міністрів оборони, які були на зустрічі в Брюсселі, міністрів оборони країн-членів НАТО. Великобританія працює над можливими заходами безпеки для України, заявив у четвер міністр оборони Великобританії Джон Гілі, але не повідомив додаткових деталей. Міністр оборони Маргарета Роблес з цього четверга згадала про можливість участі Іспанії в можливій миротворчій місії в Україні, якщо Європейський Союз або НАТО вирішать піти на цей крок для контролю за припиненням вогню на землі. І тут зазначає Ель Мундо, що це перший випадок, коли Іспанія настільки відверто заявила про можливість участі у військових діях на території України після того, як у грудні, це буквально недавно, у грудні минулого року, прем'єр-міністр Педро Санчес виключив розгортання іспанських військ для контролю за гіпотетичним припиненням е- вогню. Отже, ми бачимо, що все-таки вже вони трохи там зарухалися, зарухалися наші партнери. Сподіваюся, що будуть рухатися ще більше і приймуть відповідні рішення, які будуть відповідати національним інтересам України, ну і інтересам Європейського Союзу, зокрема. Італія, Італійська Республіка, Рютте, ми повинні прийняти менталітет військового часу. Нам потрібно перейти до менталітету військового часу, і наша промисловість повинна слідкувати, слідувати за нами в цьому переході, заявив він сьогодні на прес-конференції в, після зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО. Також він сказав, що ніколи не обіцяли Києву членство в НАТО в рамках мирної угоди. Ну, це дійсно все так. Зокрема, у Вашингтоні НАТО було віддане майбутньому членству України, але ніколи не було погоджено, що як тільки мирні переговори почнуться, вони закінчаться десь і буде точно членство в НАТО. Ну, це правда так, це на саміті ювілейному в липні минулого року в Вашингтоні було так, воно і було. Ну, але тут він пише, що головне це для того, щоб бути впевненим, що мають переконатися, що Володимир Путін ніколи більше не спробує напасти на Україну. І це критично. Тоді ми вже з вами можемо витратити деякий час, і навіть не так багато часу, я думаю, що за десять хвилин ми можемо придумати п'ять або десять способів переконатися, що ми маємо ці гарантії для України в майбутньому. Ну, і знову ж згадав, що НАТО це не було тими гарантіями під час мирної, мирних переговорів. Тобто ми маємо зрозуміти, що головне, ми маємо в першу чергу сподіватися, надіятися і вірити тільки в себе і свої Збройні Сили України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте і підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм я повторюю одне й те саме. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!